Хто їсть фрукти не помиті, рук не миє, добре робить. Він найкращий друг на світі. Мі-мі-мі-мі-мі мікроба. Поклади не мите в ротик, оближи брудне й побачиш, як стрибну я в твій животик і відчуєш, як там скачу. Хова! Хова! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко, мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я мікробчик.
Доброго дня, дітки! Ви вже познайомилися з головним ворогом нашого здоров'я? Так, це мікроби. Їх можна не тільки побачити в мікроскоп, а ще й намалювати. Для малювання кляксами нам потрібен щільний папір, вода, серветка, маркер, олівці, трубочки для коктейлю, пензлик, акварельні або гуашеві фарби. Кляксографія – це незвичайна техніка малювання кляксами. Це видування фарби за допомогою соломинки або коктейльної трубочки. Щоб утворилися клякси, набираємо на пензлик водичку і добре зволожуємо акварельні фарби, так, щоб у фарбах утворилися калюжки. Або можна розвести водичкою гуашеві фарби. Спочатку ми намалюємо очі мікробам. Очі можуть бути різного розміру, різної форми, такої, яку ви самі забажаєте, овальної, круглої і навіть квадратної. Очі розташуємо по різні боки паперу, щоб було місце для утворення клякс. Потім можна буде ще домалювати різних мікробів. Дітки, мікроби можете намалювати тими кольорами, які вам подобаються. Зволожимо пензлик у кольоровій водичці і обводимо очі мікробам. Біля очей ставимо кольорову кляксу, беремо до рук соломинку і обережно починаємо роздмухувати кольорову фарбу в різні боки. Якщо вже фарба не роздмухується, можна ще додати кольорової водички. Аркуш паперу при цьому можна крутити у різні боки, в які вам потрібно. Можна мікроба зробити різнокольоровим, додати кілька кольорів, які ви забажаєте.
I'm a scat man.
Skibidi-dum-dum-da-dum-dum. Dum-da-dum-dum. Skibidi-dum-dum-da-dum-dum. Dum-da-dum-dum. Skibidi-dum-dum-da-dum-dum. Dum-da-dum-dum. Skibidi-dum-dum-da-dum-dum.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody say that the scat man stutters but doesn't ever stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you.
Дітки, а як же можна нам перемогти мікробів?
They all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is why you still sleeping, the saints are still weeping, 'cause things to go back haven't yet had the chance to be born.
Чого вони бояться більш за все? Чим можна їх знешкодити? Так, мікроби дуже бояться чистої води, зубної пасти, мила. Саме за допомогою чистоти і мила ми можемо перемогти мікробів.
I'm a scat man.
Коли фарба підсохне, можна намалювати ротики цим мікробам. Вони можуть бути з різними емоціями – злі, хитрі, набурмосені, підступні. Ось такі різнобарвні вийшли в нас мікроби з довгими та короткими лапками, хитрі, злі та підступні. Вони тільки й мріють запустити свої бридкі щупальці до нашого організму і принести нам різні хвороби.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. They all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is why you're still sleeping, the saints are still weeping, 'cause things to go bad haven't yet had the chance to be born.
Дітки, я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Як ви бачите мікробів та чим ви їх знешкодите. До побачення! Дякую всім за увагу!
Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти, утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків мікроб. А ми здорові чемні діти і не хочемо хворіти. Мікробахам, барабахам скажем стоп!